За тиждень стартують головні змагання сезону Чемпіонат світу, який розпочнеться зі змішаної естафети 7 лютого о 18:20. В той же час 8 числа відбудеться жіноча спринтерська гонка, а 10 лютого в суботу о 18:05 стартує чоловічий спринт. У неділю в програмі гонки переслідування. О 15:30 жіноча гонка і о 18:05 чоловіча. 13 лютого змагання продовжуються жіночою індивідуальною гонкою о 18:10, а о 18:20 у вівторок пройде чоловіча індивідуальна гонка. 15 числа о 19:00 відбудеться одиночна змішана естафета, а 17 лютого в суботу в програмі чемпіонату світу естафети о 14:45 жіноча і о 17:30 чоловіча естафета. І заключними гонками стануть мас-старти. О 15:15 розпочнеться жіноча гонка і о 17:30 чоловічий мас-старт.